З чого ведмедик планує готувати варення?
Із яблука.
Де ведмедик? Покажи.
Ось о.
Ведмедик, добре. До якого свята готується мишеня?
Із Хеллоуіна.
До Хеллоуіна готується, да? Він з гарбуза. Яка тваринка вирішила подбати про квіти?
Корова.
Корова вирощує. Чи зможеш ти назвати всіх тваринок на картинці?
Жираф, мишки, змія, ведмідь, собака, корова, кіця і свиня.
Так. Ася, мені здається, що ти не всіх знайшла.
Кролик.
Кролик. А ще хто є? Курочка і курчатка, так?
Угу. І їжачки.
І їжачки навіть. І мишки.
Я вже казала тут.
Так, які тварини працюють у парі? Хто один одному допомагає?
Зайчики.
Зайчики.
І вони.
Ага, і хто ще? Мишка і змія, так? І удав, мабуть, це. І мишки он ще працюють у парі, так. Які овочі зібрали зайці?
Всі поросяті моркву.
Морквочку зібрали, добре. Так. Хто складає ягоди не до кошика, а до свого ротика? <laughs> Хлопчик. Що фіолетова виросла на городі?
Баклажан.
Так. Що тримає хлопчик-смугастик?
Хлопчик смугастик.
Граблі він тримає, так?
Да.
Хвіст гачком, а ніс п'ятачком. Покажи, хто це? Свинка. Скільки дітей не вдягли капелюшки? Хто без капелюшка?
Я не бачу.
Ну, подивись.
Ось, ось.
Так, двоє діток не вдягли капелюшки.
І оцей. І оцей.
Так, двоє діток. Порахуй, скільки морквинок виростили діти.
8.
Так, почекай. Так. Здається, гарбузів більше, ніж морквин. Це правда?
Ні, їх тут теж 8.
Теж 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8.
Ух ти. Так, добре. Скільки тварин у смугастих штанях?
1, 2 і 3.
І він.
І крокодил. Чотири, да?
Угу.
Порахуй мишенят, що допомагають збирати врожай.
Угу. І вони?
То скільки разом?
1, 2, 3, 4, 5.
П'ять мишенят, добре. Скільки лопат і граблів знадобилось дітям?
1, 2, 2. А де третє? Немає?
Одна лопата, ні, дві лопати і двоє граблів я бачу.
Двоє грабів і двоє.
І дві лопати. Так, і дві лопати. Що спільного у крокодила й удава?
Удав може отак.
Довга шия, так? Чим відрізняється грядка від теплиці? Знаєш, Ася? Теплиця, вона закрита, да? В їй не страшний такий вітер. Її відкривають, коли треба полити, а грядка, вона під відкритим небом. Хто має крила, але не літає?
Тільки
Ага, курчата і курочка.
кухня.
Так, і останнє. У кого найдовша шия? У жирафи найдовша шия.
І отак.
Ну да, тут таке цікаве питання, да? Все, доня? Всім
До побачення.
Всім до побачення, молодець.